Ну, Миколаїв вже другу добу став своєрідним хабом для жителів Херсонщини, які потерпають через підтоплення. У місті створили кілька пунктів для тимчасового перебування людей і більш довготривалого. Місто перше зустрічає евакуйованих, а далі вони самостійно вирішують залишатись чи їхати далі. То чи вистачає місця всім, хто цього потребує, розповість наша колега Наталія Якобсон. Вона вже з нами наживо. Вітаємо вкотре.
Вітаю, колеги. Місця вистачає. І зараз поясню чому. По-перше, Миколаїв ще з початку повномасштабного вторгнення був дуже організований в плані допомоги іншим, тому що ми 8 місяців, як ви пам'ятаєте, були під сильними масованими обстрілами. І наші служби всі звикли працювати дуже швидко протягом кількох годин. Вчора все організували на наших вокзалах, автовокзалі і залізничному вокзалі вже створені хаби, де приймають цих людей, надають їм всю необхідну допомогу. Однак люди не поспішають залишатися саме в нашому місті, тому що, як показали останні години, наше місто теж може опинитися частково затопленим, тому вони їдуть далі, наприклад, у Львівську, Хмельницьку область, в Дніпро, Кропивницький та інші регіони України. Про певні цифри нам розповів представник Червоного Хреста. Пропоную послухати його пряму мову.
Наразі немає великої кількості людей. Ми вільно справляємося. Вчора потягом прибули 43 особи, з них 19 були доправлені до евакоцентра. Сьогодні вранці прибуло 9 осіб з Херсона.
Сьогодні потягом до Миколаєва прибула і пані Оксана, з якою ми поспілкувалися. У Херсоні жінка живе в мікрорайоні Острів, і варто додати, що цей мікрорайон є небезпечним ще починаючи з листопада минулого року, тобто з моменту деокупації, весь час він був під щільним обстрілом ворога. Ну а зараз, після того, як окупанти підірвали Каховську ГЕС, його і сильно підтопило, тому нерви жінки здали, вона зібрала речі, приїхала до Миколаєва, тут оформить допомогу певну і залишиться, поки не стане в її мікрорайоні більш безпечно, проживати в нашому гуртожитку. Пропоную далі її послухати з цього приводу.
Вже нікого не було, всіх повивозили. Там вже і там лодки, машини не пускають. По вулицях їздять лодки, волонтери збирають людей.
І на завершення хочу декілька слів додати з приводу підняття води в Миколаєві. Поки що вона зупинилася на позначці плюс 82 сантиметри, і це відчувається буквально в усіх прибережних зонах. Відчутно видно воду там, де її ніколи не було. Однак міська влада поки що призупинила роботу на Намиві, в найнижчій точці, де Південний Буг найбільше вийшов з берегів, тому що там вже зробили певне укріплення і сказали, що всю ніч спостерігатимуть за підняттям рівня води, техніка на готові, і раптом що, то всі готові вийти працювати навіть вночі. Колеги, це вся інформація. Передаю слово вам.
Що ж, дякуємо. Справді, Миколаїв є першим прихистком і таким транспортним хабом для тих, хто рятується на Херсонщині, з Херсонщини. І про це, зокрема, Наталія Якобсон і розповіла в нашому ефірі.